Володимир Олександрович Крупко, будь ласка, підготовка районної лікарні.
Шановні депутати, шановні запрошені, я коротко, дуже коротко хочу сказати про підготовку до зими Центральної районної лікарні. На даний процес у нас ми опалюємося своєю котельнею, яка, ви знаєте, передана нам. І останні роки ми за рахунок цього прийшло зменшення витрат. На даний час котельня майже готова. Зараз маємо забрати тільки ці сигналізатори, ви знаєте, хто перевірка димоходів, і сама котельня наша буде готова. За рахунок теплотраси, ви знаєте, що останні роки було поміняно майже всю теплотрасу на теплоізолюючі труби. Зараз у нас залишилося там 140 метрів до інфекції. Думали, що не прийдуть кошти, але, слава Богу, ми закупили труби і своїми силами зараз проводимо заміну цієї куска цієї теплотраси, яка, дерява така, що часто приходиться заварювати. І якщо ми це зробимо, котельня повністю буде готова. Ну, тут сьогодні вже говорили про альтернативний вид опалення. Да, до нас вже було декілька фірм, які приїжджали до нас, дивилися наші можливості. У нас є можливості розмістити альтернативне опалення, проходити юридичні консультації, щоб це все було юридично правильно. Це фірми, які приходять, ставлять свої котли, вони все опалюють, тільки нам продають енергію, теплову енергію. Проведені розрахунки, буде і економія, ну, наскільки ми ще не знаємо, але те, що це вже буде альтернативний метод опалення, це вже має велике значення, враховуючи, ви знаєте, що зараз робиться в Україні з газом. Тому ми, я думаю, що до опалювального сезону повністю будемо готові буквально десь через місяць майже на 100%. Враховуючи, що сьогодні говорили з електроенергією, да, у нас є дизельна установка вже давно. На даний час ми проводимо заміну акумуляторів, вже десь половину замінили, на другі десь мають привезти. Є запас солярки зроблений, і ми в будь-який момент, як і раніше, можемо при відключенні електроенергії забезпечити електричним струмом хірургічний корпус і пологове відділення, де неможливо, де йдуть операції. Все. Якщо говорити за теплозберігання, ще я хочу сказати, буквально десь місяць назад у нас закінчились роботи, які проводились на кошти від Кіотського протоколу. Ми цей процес не мали права контролювати, це контролювалося з Києва, але вже завершено, що дало значний ефект для енергозбереження. Тобто нами два корпуси повністю утеплення фасадів, заміна вікон і дверей і утеплення криш. Це завершено, слава Богу, тому що вже воно дуже довго тягнулося, і воно нам, ми зразу відчуваємо, що є, ну, навіть минулу зиму це було відчутно. Ну і ще одне таке питання, звісно, що ми готуємося зараз з харчуванням хворим. Да, я розумію, вже у нас зараз є такі накази, які обмежують харчування хворих, і нам важко зараз, як кажуть, навіть на ті кошти годувати їх. Але ми зараз йде заготівля Овочів. Значить, у нас є власний город, ми який вже декілька років ми, кажуть, підтримуємо, і зараз ми поки на своїй картоплі, кажуть, копаємо, приходимо це все. Ну і дальніше, враховуючи, що тут є сільські голови, ми знову будемо просити по можливості допомогти нам по заготівлі картоплі. А так, в принципі, лікарня, да, і ще на зимовий період, якщо буде зима така, як в прошлі минулі роки бувало, ми готові прийняти людей. Ви знаєте, сільські голови, що ми ніколи вам не відказуємо. Якщо є люди, які не мають опалення вдома, самі самотні, і то ми їх забираємо на зиму до себе і, кажуть, їх і годуємо, і їх обігріваємо. У мене все.
Питання до Олександра.
Володимир Олександрович, вчора ми провідували хвору в ангіології, то такий інцидент там виник в лікарні. Коли роздавали на обід, коли підходять повні жінки, вони їм говорять, що ми вам друге не дамо, бо треба вам трошки худати. Оце голова
Ви знаєте, я зараз поясню, бо тому що ви просто не слухали мене. Значить, є останній наказ по харчуванню, які йдуть, це вже в нас тільки до нас дійшло. Вже багато йде скарг в обласну адміністрацію. Наші заступник голови департаменту були в Києві. Це, ну, я вам скажу, наказ, який прийшов з Міністерства охорони здоров'я, він, ну, як кажуть, ну, я не хочу навіть грубо говорити, коли нам зобов'язують на кожного хворого, а як він дійсно, як він повний, значить він гіпертрофік, то йому давати 50 грам тільки того всього. І за цим, ви розумієте, це не від нас залежить. Це є наказ, який ми маємо виконувати, і за цим йдуть люди і контролюючі організації. Це зараз пішло по всій Україні. І медики возмущені цим. Але є наказ, який, і ми стараємося зараз всіма силами, щоб це, тому що вже місяць назад прийшли до дуже багато лікарень і вже є скарги в обласну адміністрацію. Це не тільки, що вона хоче чи не хоче. Там написано, вам положено тільки суп, бо ви повні, яка це дурак, я грубо скажу, дурацький наказ, який зараз опротестують всі медики України.
Шановні
Тому що він знижує і так нам, от нас, ми хворого харчуємо зараз не набагато, на 5 гривень. Ви розумієте, що за 5 гривень. Ну ми стараємося, нам і допомагають і сільські, як кажуть, і наші меценати, і крупами, і картоплею, все ми стараємося забезпечити. І до цього часу у нас не було жодної скарги. Ну а зараз, якщо воно так далі піде, ми є кажуть, звернення до Міністерства охорони здоров'я, щоб поміняти цей, я не знаю, кажуть, як цей наказ, але його треба буде міняти. І ми дуже в скрутному положенні, що перед хворими. Дійсно, нам нема що як пояснити.
Це вчора в хірургії таке було.
дякую.
Це не Янукович, це прийшов наказ буквально 3 місяці назад.
Так, шановні Володимир Олександрович, дякую. Олександр Вячеславович, будь ласка, питання. Депутат Олександр Вячеславович.
Володимир Михайлович,
Я таку хочу внести пропозицію, бо коли будете переходити на альтернативний вид опалення, звернути увагу на юридичну сторону підписання договору. Там обов'язково треба передбачити повністю, що та фірма зобов'язується певні температурні режими витримувати, тому що коли воно почне працювати на одному, на другому, то буде не так просто перейти з одного на друге. І обов'язково включити штрафні санкції до тої фірми, якщо буде якась невідповідність у витриманні тих вимог, які мають бути. Бо обично наші юристи, вони це все роблять, а в кінці маленька якась недописочка тої чи іншої фірми, і потім починаються суди, невідповідність, а страдають в кінці люди. То на це питання штрафних санкцій і на терміни виконання тих чи інших параметрів обов'язково звернути увагу при підписанні договору.
І ми зараз це діло дуже детально вивчаємо, і це не рішається на рівні лікарні, це рішається на рівні районної ради, адміністрації, залучені всі. Зараз ми маємо їхати дивитися, де в других лікарнях є такі види опалення. І ми готуємося повністю до зими, як з газом. Наша котельня буде готова, і там буде просто, я вам хочу сказати, врізка йде звідти і звідти. В будь-який момент ми можемо переключитися, ну там є свої особливості, треба те ліміт газу. Це дуже добре ми обговорюємо, тому що це дуже непроста справа. І температурний режим, він є затверджений не нами, і який температурний режим є, він до цього часу нам задовільняв. Якщо, наприклад, в лікарні в відділенні повинно бути 21 градус, то ми старалися, і ви знаєте, хто стикався з лікарнею, що у нас було ті всі зими тепло і не було таких проблем.
Я веду до того, щоб підвищити рівень відповідальності тої структури, яка береться забезпечити і продавати нам тепло. Я про це говорю.
Добре, добре, воно буде все відкрито. Добре, дякую.
Там є два підприємства, які претендують на надання цих послуг. Вони надають договори, повністю вивчається пакет документів. І буквально в понеділок вони все нададуть, і вивчимо юристи і районної ради, і адміністрації, вивчать повністю всі питання.
Треба максимально підняти їхній рівень відповідальності.
Ну, абсолютно правильно, так.
І зараз я що хочу сказати, от у нас ми були департамент, зараз йде по всій області таке питання піднімається, щоб дійсно почати з лікувальних закладів, як казав Юрій Олександрович, що можливо все, що ми були готові в будь-який момент, яка от до альтернативного опалення. Да, я ж казав, поїдемо, подивимося, як в других лікарнях, як це все проходить, щоб воно було, це метод, він дає економію, по-перше, по-друге, це йде альтернативний вид опалення. Це.
У вас працював Ігор сантехнік.
Так.
Добровольно принудительно він пішов, Крупко Віталій Станіславович,
представтеся, хто ви є.
Так, так.
партія «Свобода». І добровольно принудительно він від вас пішов по собственному желанню, бажанню, і фактично він вам неоднократно наголошував, що йде розкрадання і вирізка труб і так далі. Що ви зробили для того, щоб це все прекратити?
Наскільки я знаю, він під натиском пішов з роботи, а розкрадання це...
Ну, по-перше, дійсно, ви повинні були представитися. Я вам зразу можу сказати за Ігоря. Ігоря я вже приймав раз 5 на роботу. Він приходив, уходив, його не влаштовувала зарплата і алкоголь.
Шановні, Володимир Олександрович, Володимир Олександрович, я попрошу, шановні, присідайте.
А насчет розкрадання як? Ви казали, ви самі казали, що я що йому зроблю.
Шановні, я прошу питання, я вас прошу, питання по суті, питання підготовки до зими. От питання є по суті, будь ласка, питання кадрові, це друге питання, звертайтеся в нормальному порядку, і ми ці питання також розглянемо, чи голова ради,
Ну це ж метал.
Є орган, так.
чи голова адміністрації, дамо доручення, буде розглядатися.
Є спеціальні органи на це все. І...
Це питання, не питання сесії сьогодні.
А коли розкрадається нормально, метал заключений
Якщо незаконно звільнена людина, звертатися дійсно з заявою про
Да.
Ні.
свою.
продається.
Є міліція, яка
Віктор Васильович, він пише заяву за власним бажанням.
Володимир Андрійович, будь ласка.
Я його втримувати хотів, він не хотів працювати. Він непоганий сантехнік, але його дещо мішає.
Володимир Олександрович, все. Все зрозуміло, давайте ми по суті не говорити. Нащо ми говорити про все?
Труби вирізають, от що говорити.
Повирізали труби всі, продавали за копійки.
Та ми ще ж трасу не міняли, як можна вирізати труби, як ми ще її не розкрили.
По швам він нам в кабінеті раз таке.
А тобі вже дали відповідь, помовчи в кінці кінців.
Володимир, заспокойтеся, давай.
Я, користуючись нагодою, хочу запитатися вас і, будь ласка, якщо можливо, зробіть якийсь свій вклад. Це мене коснулося буквально недавно, немає в лікарні прививки проти стовбняка, говорять, вже майже півроку. Це, я думаю, нагально для всіх жителів нашого району.
Ну, це вже йде як самозвіт, я зразу вам розказую. Да, прививки проти правцю немає анатоксина, його немає на Україні. І ми взяти, це не таке ж, знаєте, що взяв мішок крупи чи в одного, чи в другого. Там жорстко, ми шукаємо по всій Україні, обіцяю, що десь може має бути, так само, як не було туберкуліна, але зараз є речі, які не залежать від нас. У нас кошти на це є. Ми не відказуємося. І це по всіх лікарнях, якщо знаєте. Но зараз в цьому процесі розробки воно десь буквально повинно рішитися, ну, в ближайший час. Тільки появиться, ми зразу купуємо. Ми шукаємо по всій Україні.
Так, дякуємо. Ще з депутатів кого є питання?
Олександр Олексійович, я житель біля лікарні, там я хотів би почути, як ви боретесь з мусором тим, що по ставках він кругом літає і розводите собак. І це вже роки йдуть. Там зайти туди, я не знаю, чи ви там були, ну, жителі там ходять багато і дуже багато бачили. Як ви боретесь? Вже роками ви боретесь, кажете, що ви наведете там порядок.
Значить, якщо за мусор, я вам зараз зразу скажу, у нас є свалка, і ми вивозимо з власними силами цей мусор. І якщо ви там живете, ви повинні бачити, що було 5 років назад і як зараз, коли ви заходили на територію, і всі ставки були в бутилках і все. Зараз цього немає. Ми поставили мусорні ящики і все. А на свалки ми кожен день вивозимо мусор. Ну я ще хочу, як ви живете, я вам зразу хочу сказати, половину мусору ми вивозимо того, що Околишні ці люди, які там живуть, привозять. Я вже вплоть до того, що і міліцію визивав, і все було в мене це все. Які вивозять наглу, вивозять наверху, ми зачистили парк. А у нас є свалка, і куди зноситься мусор, який виноситься власними силами.
Одну секунду, між другим і третім ставом ніяких ящиків немає.
Так, все, дякую вам.
Ну, вибачте, якщо зараз яка приходьте, будемо рішати конкретно.
Питання по суті. Питання по суті до Володимира Олександровича.
Я не звітую сьогодні, я звітую по підготовці до зими.
По суті. Немає питань?
Соблюдайте. 5 хвилин, ну куди це?
Все, дякую, Володимир Олександрович.